19 червня. Середа. Духовна сила в сибірській в'язниці. Блаженна людина, що в тобі має силу свою. Вони ходять від сили до сили. Псалтир 84, 6, 8. Через свою віру пастор Михайло Азаров опинився в сибірському тюремному таборі. Серед людей, які перебували в тюремній камері, був злочинець на ім'я Юрій. Разом зі своєю бандою він катував решту в'язнів. Несамовиті крики і стогони жертв чулися звідусіль, хоч злочинці не заподіювали шкоди Михайлові. Пастор почав молитися про цю проблему, і йому пригадався текст з Євангелія від Луки: «Ось дав я вам владу наступати на всю ворожу силу». Луки 10:19. Михайло відчув, що Бог закликає його щось зробити. Того вечора, коли Юрій почав викрикувати звичайні погрози «Я хочу побачити кров», пастор узяв його за руку і сказав: «Юрій, у Писанні сказано, чини з іншими так, як хочеш, щоб вони чинили з тобою». Усі навколо завмерли. Юрій вирвав свою руку з руки Михайла і сказав: «Я не хочу завдавати тобі болю, старий. Іди і сядь на своє місце». Однак пастор наполегливо продовжував: «Давай домовимося. Дай мені лише одну годину, і я розповім тобі про своє минуле». Юрій на мить замислився. Він знав, що Михайло завжди говорив правду. Повернувшись до членів своєї банди, він запитав: «Ну що, хай говорить?» Вони знизали плечима. Тоді Юрій сказав: «Ну, давай». Отже, пастор почав свою розповідь. Він розповідав їм про свою віру та переслідування, яких зазнавали віруючі люди. Він говорив годину, дві, три. Потім прийшли охоронці, щоб вимкнути світло. На загальний подив Юрій хотів почути продовження. Михайло пообіцяв, що продовжить свою розповідь наступного вечора. Вечір за вечором він розказував цим людям про Ісуса. Жорстокості в камері більше не було. Цей християнський пастор довів, що навіть в гулагу Бог сильніший від жорстокості. Він сильніший за дикого звіра, що живе в людському серці. Бог змінив усю в'язничну камеру завдяки християнському свідченню однієї людини. І це не дивно. Через Мойсея Бог змінив хід історії. Через Даниїла Бог змінив Вавилон. Через Естер Бог змінив Персію. Через Павла Бог змінив Рим. Бог може через вас змінити вашу сім'ю, ваше робоче місце, вашу школу, ваших сусідів, увесь ваш будинок. Один чоловік, одна жінка, одна молода людина і Бог – це більшість.